Чи є насправді Ірина Фаріон провокаторкою в мовному питанні? Провокаторкою, яка намагається е, на замовлення когось, ворога нашого Росії, наприклад, розколоти наше суспільство, нашу армію і так далі. Ну, якби я не знав її особисто, не мав з нею багато, багатогодинних е, розмов на цю тему, то, чесно кажучи, е, може, я і так подумав би. Ну, чесно кажучи, знаючи Ірину Дмитрівну особисто, більш-менш, е, ну, принаймні, добре знаючи її погляди, е, обговорюючи з нею не раз ці питання, я, я практично виключаю таку можливість. Ну, особисто для себе. Кожен для себе приймає рішення, що думати про ту чи іншу людину. Так, я категорично не сприймаю її несприйняття лідера опозиції Петра Порошенка і не розумію, чесно кажучи, і не знаходжу раціонального пояснення її ворожого ставлення до нього. Але, ну, це не відміняє моєї думки щодо її мовної позиції. Стратегічно вона, потрібно визнати, права. В чому вона не права, як на мене? Вона не права в тому, що е, питання, пов'язані з мовою, вимагають дуже великої делікатності. Дуже великої делікатності у висловлюваннях. Ну, не лише коли ти е, в очі говориш якійсь людині, от, там, якомусь вояку, е, ну, очевидно, що в очі вона би не стала би говорити, вона е, з повагою, ну, наскільки, знову ж таки, я можу судити, з великою повагою до всіх вояків, які воюють, відноситься насправді. От. Але е, те, що від неї прозвучало, звичайно, воно, е, ну, це більше як політична оцінка, воно е, делікатним, політкоректним не було. Ну, можливо, вона вважає, що війна і е, не час для делікатностей. Треба чітко сказати, де ворог, де ні, але е, тут справді е, так не можна е, розбирати ворог чи не ворог, тому що маса людей, які по інерції говорять російською, які вважають себе українцями, які справді воюють. От саме оцієї тонкості їй не вистачило і, е, ну, згадується в, цій, в цьому зв'язку Згадується прислів'я, що ніщо не коштує е, так дешево і не цінується так дорого, а я би ще е, добавив, не приносить таких шалених збитків, в тому числі суспільних, як е, ну, вічливість, та ж делікатність, здатність е, чутливі речі е, говорити обдумано і не кидатися тут словами, як шаблею рубати. От і все.